Добрий день, місто Полтава. Дивимося з вами на безпеку з 5 по 7 лютого. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів? Місто Полтава. Місто Полтава працює ППО, загроза іде шахедна, є прильот. Але я не бачу загрози фізичних ушкоджень людям, і це добре. Угу. Загроза йде тим, хто на цьому об'єкті буде. І це може бути громадський об'єкт. Будьте уважні, хто знаходиться поряд, може бути під загрозою. Треба спускатись в укриття. Загроза для тих, хто на цьому об'єкті буде. І це буде щось таке швидке, це може бути ракетна загроза, балістика. Полтава, будьте обережні ці 3 доби. Дивимося Полтавська область з 5 по 7 лютого. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів.
Полтавська область теж падає удар. Падають людям сльози, і ціль знаходиться їхня. Воно буде летіти цілеспрямовано туди, в Полтавській області. Людям сльози і людям є загроза фізичних ушкоджень велика. Падають ракети і шахеди. Дуже обережно і дуже уважно бережіть своє життя. Так, дивимося. Харків. Харків. Добрий день, харків'яни. Дивимося з вами на безпеку з 5 по 7 лютого. Харків, чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів 5-7 лютого. У вас загроза йде на якийсь громадський або інфраструктурний об'єкт, але показує гарний захист, справляється ППО і є збиття. І у вас загроза уламків і незначна загроза фізичних ушкоджень людям. Будьте обережні. Цього можна уникнути. Ідіть в укриття, якщо чуєте сирену. Але повинно впоратись ППО. Ну, треба бути обачними, бо це людський фактор. Харківська область. Харківська область. 5, 6, 7 лютого. У вас ракетна загроза, Харківська область. І люди в сльозах, і загроза фізичних ушкоджень іде велика, і це йде для цивільного населення. Будьте обачні ці 3 доби, бережіть себе, своїх близьких. Побачимось з вами 7 лютого і подивимося, що нас чекає далі.